Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Росія використовує голод як зброю.
Начну с основы, базы для решения наших задач.
Міжнародні слідчі спільно з Україною почали збирати докази для Міжнародного кримінального суду. Вони готують досьє воєнних злочинів із звинуваченням Росії в навмисному спричиненні голоду на окупованих територіях під час вторгнення. Слідчі документують випадки, коли російські окупанти використовують голод як зброю в війні. Їхні докази дадуть змогу Міжнародному кримінальному суду розпочати перше судове переслідування такого роду і відтак висунути нове звинувачення президенту Ерефії Путіну. Це звинувачення буде додане до вже попереднього звинувачення у примусовій депортації українських дітей, за що МКС видав ордер на арешт глави Кремля.
У Китаї. Йдеться про серйозні проблеми, дисбаланс у торгівлі Європи з Китаєм. Китай дуже великий торговельний партнер європейський, зокрема, наприклад, у Європі німецька промисловість дуже залежить від експорту до Китаю, але насправді Китай набагато більше продає до Європи, аніж купує європейських виробів. І, зокрема, пан Домбровскіс сказав, що майже 400 мільярдів євро, майже 400 мільярдів євро становить дефіцит у торгівлі між Китаєм і Європою. Це серйозна проблема. Також було вказано на те, що європейські інвестори, європейські компанії, як, напевне, і інші західні компанії та підприємці, не мають такого ж рівного доступу і таких же рівних умов для конкуренції на китайському ринку, як, наприклад, власне, китайські компанії, китайські бізнеси. І в Європі завжди дуже наголошують на тому, що рівність для конкуренції промислової – це один з принципів успішності власне економічної співпраці і економіки як такої. І також у Європі стурбовані тим, що китайська держава підтримує субсидіями деякі галузі, знову ж таки сприяючи їхній конкурентоспроможності. І, наприклад, це стосується, зокрема, електричних автомобілів, їхнього імпорту до Європи. Китайські електричні автомобілі виявляються часто набагато дешевші, ніж європейські, і Європейський Союз каже, що ця низька ціна досягнена несправедливо і погрожують запровадженням мита.
Богдане, дуже дякую тобі за цю аналітику. Я нагадаю, що про позицію Китаю щодо російської війни в Україні та його відносини з Європейським Союзом нам розповідав наш кореспондент Богдан Цюпин.
Тим часом співпраця РФ із Північною Кореєю стає все більш небезпечною. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Він висловив занепокоєння недавнім візитом Кім Чен Ина до Росії і додав, що США працюють із партнерами та союзниками, щоб викрити небезпечні шляхи військової співпраці Росії із Північною Кореєю, які загрожують глобальному миру та безпеці.
President Putin's aggression against Ukraine has been a monumental strategic failure for Putin. But it has succeeded.
Агресія президента Путіна проти України стала монументальним стратегічним провалом Путіна, але в одному вона досягла успіху – зблизила трансатлантичний регіон та індо-тихоокеанські регіони як ніколи раніше.
Bringing the transatlantic and Pacific before. Korea, Japan, Australia, New Zealand are now regular and active participants in NATO meetings.
Південна Корея, Японія, Австралія та Нова Зеландія тепер є постійними та активними учасниками зустрічей НАТО.
As President Yoon has said, European and Indo-Pacific security are now truly indivisible. Today,
Як сказав президент Юнь, європейська та індо-тихоокеанська безпека тепер справді неподільні. Сьогодні відданість взаємній обороні є залізною, і це починається з розширеного стримування, особливо щодо провокаційних дій КНДР, включно із запуском ракет, які порушують численні резолюції Ради безпеки ООН і підривають стабільність на півострові та за його межами. Окрім запусків ракет, загрози КНДР загальній безпеці чітко продемонстрував візит Кім Чен Іна до Росії цього місяця. Зараз ми розглядаємо це як вулицю з двостороннім рухом. Це стає дедалі небезпечнішим, оскільки з одного боку Росія відчайдушно прагне знайти постачання обладнання і технологій для своєї агресії проти України, а КНДР шукає допомоги для зміцнення та розвитку власних ракетних програм. Ми працюємо з партнерами та союзниками, аби викрити небезпечні шляхи військової співпраці Росії та Північної Кореї, які загрожують глобальному миру та безпеці.
partners and allies to highlight the dangerous ways Russia.
Повертаючись до інших новин, вирішити зерновий конфлікт із Україною закликав польський президент Анджей Дуда. Він запропонував збільшити транзит українського зерна через територію Польщі до країн Африки та Азії. Наразі Варшава відмовляється відкривати внутрішній ринок для українського збіжжя, побоюючись, що це зашкодить польським фермерам. Подробиці міжнародного конфлікту у сюжеті Андрія Бориса.
Люблін, Східна Польща. Президент Володимир Зеленський нагороджує польських волонтерів, які допомагають Україні у війні проти Росії. Один із них – Дам'ян Дуда, медик-рятувальник, який створив фонд для закупівлі медичного обладнання, яке він особисто возить на фронт.
My pracujemy jako medycy pola walki od 10 lat.
Ми працюємо парамедиками на полі бою ось уже майже 10 років, відколи почалася війна у 2014-му.
Wojna się zaczęła w 2014 roku. My niezależnie od tego, jak te stosunki się zmieniały, one przez te 10 lat były albo lepsze, albo gorsze.
Ми працюємо незалежно від того, як змінюються відносини між Україною та Польщею.
Natomiast bez względu na to, co mówi Kijów i co mówiła Warszawa, my ratowaliśmy życie na froncie.
Незалежно від того, що кажуть у Києві чи Варшаві, ми рятуємо людські життя на фронті. Для нас політика не важлива, для нас важливі людські життя.
Tak jest teraz też w tym momencie, więc to, że te napięcia.
Таким кроком президент України закінчив минулий тиждень, який став особливо напруженим у відносинах Варшави та Києва. Українські та польські політики обмінялись різкими заявами на тлі конфлікту довкола експорту українського зерна до Європи.
And it is alarming to see how some in Europe,
Тривожно бачити, як у цей час дехто в Європі підриває солідарність і влаштовує політичний театр, роблячи із зерна трилер. Може здаватися, що вони грають власну роль. Натомість вони допомагають підготувати сцену для московського актора.
helping set the stage to a Moscow actor.
Rzeczywiście tonący chwyta się wszystkiego, czego
Той, хто тоне, хапається всього, що вдасться. Україна зараз у війні з Росією. Зрозуміло, що вона у важкій ситуації, і вона чіпляється за все, що може. Звичайно, можна мати до неї за це претензії. Чи треба нам захищатись від того, хто тоне? Звичайно, що так, бо якщо той, хто тоне, нам зашкодить, то і сам не отримає допомоги.
Минулого тижня Міністерство економіки України подало скаргу до Світової організації торгівлі на Угорщину, Словаччину та Польщу через те, що ці країни відмовились виконувати розпорядження Єврокомісії про дозвіл на ввезення українського зерна. Кілька польських політиків звинуватили Україну у невдячності за допомогу, яку Варшава надає Києву. А прем'єр Матеуш Моравецький заявив наступне.
Żadnego uzbrojenia na Ukrainę.
Ми вже не надаємо зброю Україні, тому що ми зараз оснащуємося найновішим озброєнням.
Ця заява спричинила скандал. Пізніше президенту Польщі довелось виправдовуватись за прем'єра. Мовляв, Варшава не постачає Україні лише новітнє озброєння, а експорт старого йде за планом. Польський політолог Едвін Бендик в інтерв'ю «Голосу Америки» пояснив, що емоційні заяви з боку Варшави – це результат виборчої кампанії. Наступного місяця там обирають парламент.
I w Polsce, zresztą podobnie jak w Ukrainie.
У Польщі, як і зрештою в Україні, важливим електоратом є фермери. Саме вони найбільше страждають від постачання дешевого українського зерна, а для партії влади важливо зберегти їхню прихильність.
Схожа ситуація із експортом збіжжя у Словаччину. Але й з Братиславою вже вдалося владнати питання. Уряди домовились про створення системи ліцензування торгівлі зерном. Схоже рішення, на думку колишнього українського дипломата Лева Захарчишина, можна знайти і з Польщею.
То це вирішується шляхом або закупівлі частини урожаю в них і потім реекспорту в треті країни, які зацікавлені в тому, або якихось компенсацій за збитки. Тобто, ну, це питання виключно фінансове, враховуючи ту допомогу, яку Україна отримує в зв'язку з військовою агресією, це насправді не є таке коштовне питання. Так.
Наразі польський президент не готовий відкривати польський ринок для українського збіжжя. Рішення бачить у збільшенні об'ємів транзиту українського зерна через Польщу у бідні країни, які найбільше цього потребують.